Доброго ранку, малята! Сьогодні гарний сонячний день, і я запрошую вас всіх на прогулянку. Озирніться навколо себе. Що цікавого ви побачили?
Подивіться, які красиві дерева. Підійдемо до них поближче і розглянемо краще. Хто знає, як називається таке дерево? Вірно, це горобина. Його легко впізнати по важким гронам оранжево-червоних ягід, які приваблюють до себе птахів. В Україні горобину можна зустріти всюди – у лісах, парках, на вулицях міст і сіл. Горобина – це невисоке листяне дерево або кущ із гладенькою сірою корою та густою кроною. Листочки у горобини овальні, видовжені, із загостреною верхівкою, з різьбляними по краях зубчиками. Діти, а якого кольору листочки зараз на горобині? Вірно, зелені і жовті. А чому саме так? Вірно, тому що настала осінь, а восени листочки почали від холоду жовтіти. А які плоди у горобини? Подивіться, плоди округлої форми, червоні, а на смак вони гіркі. І лише коли вдарить мороз, вони цілком стануть їстівні і навіть смачні. Із плодів горобини варять варення, компоти, роблять квас, оцет, різні кондитерські начинки і настоянки. А ще ягодами горобини можна прикрасити свою оселю або зробити з них цікаві поробки, наприклад, ось такі. В народі говорять, якщо вродило багато горобини, то осінь буде дощова, а зима морозна. Горобина рано достигла, чекай сурової зими. Діти, на згадку про сьогоднішню прогулянку пропоную зліпити гроно горобини. Для роботи нам потрібні аркуш паперу з намальованою гілочкою горобини, кольоровий пластилін, стека, дошка, серветка і два листочка горобини. Підготуємо руки, зробимо зарядку для пальчиків.
Що горить, що золотиться? На стовпі сидить жар-птиця, крила розпустила, пір'я розпушила, а на пір'ї, наче зорі, цяточки горять червоні.
Беру червоний пластилін і прямими рухами рук між долонями розкочую його в довгу ковбаску. Ось так.
Тепер на дошці стекою розрізаю цю ковбаску на багато маленьких рівних частин. Ось так. Беру маленький шматочок червоного пластиліну і круговими рухами рук між долонями ліплю кулю. З усіх червоних шматочків пластиліну між долонями круговими рухами рук я зліплю багато куль. Це будуть ягідки горобини. Відрізаю маленький шматочок жовтого пластиліну. Між долонями з нього теж спочатку ліплю круговими рухами рук кулю, а потім рівними рухами рук тоненьку ковбаску. Ось так. Кульки ягідки викладаю на гілочки і притискаю міцно пальчиком. Отримую гроно горобини. Тепер виклала листочки і закріпила їх жовтим пластиліном.
Ось яке гроно горобини сьогодні зліпила я. А яке гроно зліпили ви, малята? Надсилайте свої роботи. До побачення, до нових зустрічей!